Росія вбиває. Цього разу у Краматорську. Вдарили ракетою «Іскандер» по житловій чотириповерхівці серед ночі. Щонайменше троє людей загинули. За даними очільника військової адміністрації Донеччини Павла Кириленка, різних травм зазнали двадцять дві людини. Всі, кому потрібна була допомога медиків, ушпиталені. Під бетонними завалами ще можуть залишатися люди. Зночі на місці трагедії працюють рятувальники.
Бух! И начало как бахкать, стрелять или что там происходило. Ну, где-то двадцать два, наверное, или двадцать один с чем-то. Вот, как грохнуло, а мы с, это, телевизор с Сонькой, с кошкой смотрели. Вот. И потом сразу я побежал это само в спальню, смотрю, а там это само окна, окна нету, ничего нету, все повырывало. Вот, и сразу тут смотрю, уже оперативники приехали, пожарники, все это делают. Вот так, все быстро, оперативно.
Поки надзвичайники рятували мирних жителів з-під завалів, Краматорськ зазнав повторної російської атаки і знову по цивільним кварталам міста. Потужним ракетним ударом пошкоджено тринадцять двоповерхівок, три чотириповерхівки, дитячу поліклініку та школу, гаражі та припарковані автівки. Даних про загиблих поки немає, але відомо про шістьох постраждалих. Бахмут і околиці залишаються найважчою ділянкою фронту. Росіяни тиснуть зі сходу та півдня. Малими групами просочуються в місто і намагаються закріпитися у приватному секторі Бахмута.
З початку вересня постійні штурмові дії на різних напрямках, тобто групами там від умовно п'яти до там, не знаю, тридцяти людей постійно, типу, заходять в різні там місця. Суто через пору року, можливо, через місцевість, типу, інколи подекуди. А, наступальні дії йдуть меншою кількістю людей, можливо, через те, що вони ще втрати несли на цьому напрямку дуже великі, але в цілому ситуація, яка була, така і залишається.
Росіяни ігнорують неспівмірні втрати і продовжують спроби наступу також на Лиманському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках, повідомляють у Генеральному штабі. Там спостерігають активізацію ворожої розвідки й на інших ділянках фронту. Це пов'язують з можливою підготовкою наступу. Тривають спроби протиснути українську оборону Авдіївки, Вугледара та Мар'їнки. Однак марно. Ситуація контрольована Збройними силами України, наголошують у Генштабі. Поки росіян кидають у маніакальні атаки, їхні окупаційні адміністрації намагаються русифікувати жителів Донеччини.
У місті Горлівка тривають примусові заходи щодо отримання водіями нових посвідчень за російським стандартом, що за відсутності паспорту громадянина Російської Федерації є неможливим.
Працівникам транспортних підприємств загарбники визначили термін до першого травня дві тисячі двадцять третього року. Тих, хто не виконає вимоги, будуть звільняти.
Вдерлися у досвіта і вивезли в невідомому напрямку. Окупанти затримали жителя Криму за підозрою в участі у батальйоні імені Номана Челебіджихана. Це другий випадок за два тижні. Російські силовики стверджують, що до кримсько-татарського підрозділу чоловік долучився у дві тисячі шістнадцятому році, хоча юридично такого підрозділу не існувало аж до повномасштабного російського вторгнення. З того часу окупанти регулярно затримують людей під цим надуманим приводом. Це вже сімнадцятий випадок, зафіксований правозахисниками. Бранцеві погрожують п'ятнадцятьма роками в'язниці. Викрали з власної домівки і погрожують пожиттєвим ув'язненням. Окупаційні ефесбівці звинуватили жителя Севастополя в нібито фінансуванні тероризму. Мовляв, тридцятидворічний чоловік переказував гроші до Сирії на потреби терористів ІДІЛ. Під час облави нібито виявили кийок, ножі, пістолет і кілька книжок, присвячених ісламу. Примітно, що видано їх на початку двотисячних у Москві. Ім'я затриманого жителя Севастополя наразі невідоме. Його в супроводі озброєних автоматами окупантів вивезли автобусом без номерів. Покаятися за скоєні злочини закликав російських військовополонених муфтій Криму. Айдер Рустемов прийняв їх в духовному управлінні мусульман Криму і пояснив, за що воюють українські мусульмани, серед яких і кримські татари. Серед присутніх полонених чеченці, таджик, казах і татарин, які вважають себе мусульманами і божили, що не грабували і не гвалтували в Україні. Айдер Рустемов наголосив, що російські окупанти, серед яких і мусульмани, коять воєнні злочини, і пояснив, що мусульмани України знищують ворога цілком справедливо.
Клянусь Аллахом. То есть, если наступит такой момент, для меня лично, для меня лично, то на поле битвы мы встретимся, то у меня рука не дрогнет. Любого из вас я убью. Наши намерения в этой войне здесь, мусульман, они простые, очевидны, особенно крымских татар. Я вам говорю, чтобы вы это знали, чтобы вы это донесли, чтобы вы это учили.
Жалюгідна спроба імітації нормального життя. Окупанти похизувалися початком так званих регулярних рейсів з Криму до Генічеська та Скадовська. До окупованих районів Херсонщини хочуть їздити зі станції «Курортна» у Сімферополі. Щоправда, з запуском так званих регулярних рейсів росіяни вкотре облажалися. Бажаючих їхати ближче до лінії фронту виявились одиниці, а білі заготовлені для картинки автобуси рушили майже порожніми.